Змінять місце проживання голуби єйські двочубі, чорні, чорнорябі. Це самчик чорнорябий. От в парі з цією гречаною самочкою він буде йти. Цей чорнорябий самчик. Може бути з чорною самочкою підібрати. От, от чорні, он самець чорний минулорічний один. Тут молодіж, що по не до кінця поймеш, що чорні єйські двочубі знаходяться в Хмельницькій області. Звертайтеся нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто два двадцять чотири вісімдесят шість. Ось такі голуби єйські. Це по чорних. Все в линці. Все в линці, сильно в линці. Це вже пискун ще молодий. Такий, що да, все, ширший буде хвіст, лапа вон саме йде. Ширший хвіст буде в нього такого, цього молодого. Задній чуб, передній чуб теж видно, що буде квітка. Линяють, все, все в линці. Такі чорні голуби.